Поставив ось такі ножі китайські з TEMU заказав. Обійшлись вони мені дешевше, ніж навіть заточка старих оригінальних ножів. Рейсмус метабо DH330. Підходять такі ножі до, по-моєму, до Дніпро М і там ще, по-моєму, до деяких моделей. Ось такі розміри. Зараз вмикаю, показую одною рукою, як вони ріжуть. Ось, друзі, дивіться, яка гарна стружечка. Це сосна. Ось навіть кому потрібна така стружечка на подарунки, якісь упаковки, то можете звертатися, є багато. І показую зараз саму якість проходу. Ось дивіться, глянець.